Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми будемо говорити і вивчати про книгу Огія. Це книга особлива. Мені здається, основною темою цієї книги, одною з основних тем, так можна сказати, є тема пріоритетів. Як часто в житті ми не можемо розібратися, куди направити наші сили, ресурси, час. І саме цей пророк жив в такі, в таких обставинах, де ця проблема була дуже насущною. І він звернувся до народу саме з цими питаннями. Сьогодні допомагати будуть нам в студії досліджувати книгу, яку було названо наші гості. Це Уляна і Володимир Куцій і також Андрій Колодій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Як ви знаєте, дорогі друзі, книга Огія – це, ну, така, скажімо, невелика книга, яка відноситься до розділів малих пророків. Ось, і пророк Огія жив особливий час, час, як було сказано. Введіть нас трошечки в курс, історичний цей е, контекст книги Огія.
Вже з самого початку ми бачимо історичний фон, де сказано: другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Огія до Зоровавеля, Шал... Шеалтійного сина Юдиного намісника, та до Ісуса, Єгосадакового сина, великого священника, кажучи, так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кахлями, щоб дім був цей збурений? А тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтесь та не тепло вам. А той, хто заробляє, <clears throat> заробляє для дірявого гаманця. Тобто ми вже тут в цих словах бачимо, що <clears throat> події відбуваються після повернення із Вавилонського полону.
Який це час приблизно в роках?
Це є середина шостого століття до нашої ери.
Угу.
І коли ми бачимо, що почали відбудовувати місто, почали відбудовувати храм, але на цьому і зупинилися.
Єрусалим, так?
І Бог каже, ви храм збурили, тобто почали цю роботу, але залишили. І ви знаєте, що відбулося свого роду таке як розчарування, коли люди сказали, напевно, що ще не прийшов час. Ми пробуємо, але в нас нічого з цього не виходить. Тому люди зайнялися своїм бізнесом, і як пророк докоряє, говорить, що ви багато працюєте, сієте, але ви нічого з цього не маєте. Заробляєте, але воно все йде в цей дірявий гаманець.
Дякую.
Цікаво, що там були об'єктивні причини. Mm-hmm. Справа в тому, що це не просто було, що от вони прийшли, почали будову, а потім щось їм прийшло в голову думка, а, кинемо поки що, будемо займатися своїми справами, своїми домами.
Які причини? Які причини були?
Справа в тому, що було дуже багато ворогів, які жили в тій місцевості до того, ще як повернулися юдеї з вигнання, євреї, і почали відбудовувати місто, відбудовувати храм. І ось ці вороги, вони були дуже незадоволені тим станом речей, що відбудовується місто, відбудовується мур міста, і тим більше, що вони відбудовують храм. А храм – це був осередок поклоніння, він збирав людей. І вони писали,
Ну, реально, сімдесят років євреїв не було на місці, правда? Вони ж були в Вавилонському полоні.
так,
І сімдесят років сусіди займалися чим хотіли на їхній території. Так, так.
господарювали на їхній території. І тут, коли вони побачили, що ці вернулися, плюс ці ще їм сказали, вам немає частки в тому, що ми робимо.
Подарували, так.
Угу.
Ну і, відповідно, пішли потім доноси, кляузи до, до керівництва, і ця робота була зупинена офіційно.
Угу.
Тобто все, їм було написано лист від царя, що припинити поки що
Угу.
Припинити.
будову. І вони припинили.
Так. Ну, якщо була офіційна заборона, то як ви думаєте, чому якісь претензії пророк може ставити до народу?
Але справа в тому, що перед тим було повеління чітке від Бога, що Бог дав повеління відбудувати.
Угу.
І навіть попередники, фактично, царя Дарія, вони також дали вказівку відбудовувати. Тому фактично єврейський народ все робив законно.
Угу.
Єдине те, що забули були з плином часу про цей закон, але як нам говорять інші книги, зокрема книга Ездри, про те, що все ж таки, коли добре там в архівах пошукали, то все ж таки знайшли цей указ, і потім було все ж таки дозволено далі продовжувати це будівництво.
Так, так. Йде мова про указ царя Вавилонського, який дав, верніше, Мідоперського, так?
Та е, мідоперського царя Дарія, який дав другий указ уже, щоб далі продовжувати це будівництво, тому що перший указ був виданий Кіром.
Так, дякую. А от я хотів вас запитати, як ви думаєте, в житті часто буває так, що нам, ну, різні люди дають різні вказівки, скажімо, начальство наше, вищестояще наше, якісь там, можливо, там, другі якісь органи. А і якщо ці люди дають нам указ, який перечить волі Божій, як же нам бути, щоб одночасно бути і послушними громадянами, і в той же час волю Божу не порушити? Це дуже складна ситуація. Що ви нам порадили?
Ну, взагалі, коли стаються такі ситуації в нашому житті особистому, в принципі, в Біблії є описані правила, або як нам поступати, чи закони, чи принципи, навіть можна так сказати, згідно яких ми повинні жити.
Угу.
І якщо е, ці правила суперечать волі Божій, як ці закони від влади навіть суперечать волі Божій, то, думаю, з Божою допомогою, з молитвою ми можемо піти до цієї влади і сказати, що от ми би не хотіли підкорятися цим законам, тому що Господь проти.
Угу.
Але
Може, не так ми не хотіли, може, ми не можемо
Не
не можемо
підкорятися.
можемо, так.
так, як свого часу Петро сказав, кого ми маємо більше слухатися, Бога чи людей.
Тому що якщо ми скажемо, що ми не хотіли, це буде виглядати бунтом.
Чи людей.
Так, так. Ну, можливо, навіть і влада не в курсі того, що є Божий закон, який перечить їхньому якомусь там повелінню, так? Прошу, можеш щось додати?
Фактично ми бачимо тут пріоритети, і ви вже згадували про те, що є вказівки, є укази, які вище стоять. І тому, скажімо, якщо взяти в державному плані, вказівка чи закон Верховної Ради, він вищий від рішення, наприклад, обласної ради чи районної ради місцевої.
Так, так.
І тому так само і тут ми повинні розуміти, що вказівка вищої влади, Божої влади, вона перекриває всі інші закони, і це є той закон, який підлягає першочерговому виконанню.
Угу. Тобто, хочу сказати, що всі вказівки влади добре було б, щоб вони більш узгоджені з Біблією, так.
Були узгоджені із Словом Божим. Звичайно, що сьогодні багато законів, вони в дійсності в більшій мірі узгоджуються з цими принципами десятьох заповідей, Божих заповідей. І це нормально, це правильно, такі закони і повинні бути в кожній державі.
Так. Ну, а от якщо друге питання, а от якщо так буває, що в тебе є своє, свої потреби, та як у цих людей були потреби будувати доми собі, там, ну, своїм займатися сім'ями, проблемами. І тут же є якась, якась робота, наприклад, для Бога. От дім будувати Божий, там, чи щось зробити для Бога. А як тут виставити пріоритети, цінності, як вибрати?
Ну, ми завжди розуміємо, як воно має бути. І ми розуміємо, що Господні постанови, Господня робота чи Господня справа, вона повинна бути вище, ніж якісь свої особисті цінності. І, можливо, так воно має бути, але не завжди воно так є.
Угу.
Чомусь ми, як земні люди, часто зациклюємося на своїх земних потребах.
Угу.
Так само, як, можливо, можна і зрозуміти цей народ, що прийшов двадцять років із полону, двадцять років вже пробув. Яка основна їхня ціль? Потрібно побудувати собі житло.
Угу.
Вони почали будувати собі домівки, розвивати бізнес, тобто те, ну, що необхідне. Але так чи інакше Господь говорить, що є певна шкала цінностей, тобто ті пріоритети, якими ми повинні користуватися. І ще головне, що я хотіла сказати, навіть якщо ми розуміємо, що оце нам дуже потрібно зробити якусь таку роботу необхідну для їжі, для там одягу чи ще чогось такого для задоволення власних потреб. Але Господь завжди показує, якщо ти попробуєш попрацювати трошки для мене, то для тебе я обов'язково тобі допоможу і
Угу.
Ну, а питання виникає, що хіба не можна було паралельно будувати, чи що?
забезпечу.
Ну-ну.
Можна і так.
Собі дім і дім Божий.
І,
І що?
Соломон же ж будував і собі дім, і дім Божий.
Але він спочатку Божий дім побудував.
Так.
і бачите, є дуже гарний текст. Шукайте найперше Царства Божого і правду Його, а все інше вам буде додано якраз в контексті. Тому якраз показано, що ми повинні в першу чергу поставити фундамент для духовності. А всі наші потреби, такі матеріальні, вони будуть вирішені за рахунок Божого втручання. Господь попіклується. Тому що, бачите, ми читали, що сказано, ви працюєте, але не маєте. Заробляєте багато грошей, але вони йдуть у той дірявий гаманець. І тому, якщо немає благословіння Божого, то те, що людина має, воно тільки буде шкодити людині. А з благословінням Божим навіть щось маленьке, воно настільки примножиться, <clears throat> що воно буде благословінням для всіх. І ми бачимо, наприклад, чудо, яке зробив Христос, коли Він взяв тих декілька хлібів і риб, і Він нагодував величезну кількість людей, тисячі людей.
Для Бога немає нічого неможливого.
Так.
Е, можна раніше подивитися, Бог взяв за шість днів, створив весь цей світ. З нічого.
Угу.
Та він міг з нічого, з одним словом побудувати їм і Єрусалим, і храм, і все на світі.
І храм, і все.
Uh-huh. Але Бог, ну, такими методами не користується. Він використовує посвячених людей. Він обирає цих людей, дає їм свої благословення. І коли ці люди перестають відповідати тому стандарту, який Бог для них виставив, Бог звертає їхню увагу на себе певними методами. От що він і зробив, от через пророка Огія він звертається до людей і говорить: зверніть ваше серце до ваших доріг.
Угу.
Подивіться, як ви живете. Виходьте на гору, спроваджуйте дерево, будуйте храм, <clears throat> бо в ньому я знайду вподобу і буду шанований, каже Господь. Що ви робите? Ви звертаєтесь до численного, виходить мало. Приносите в дім, а я те розвію, що ви принесли. Чому? За що? Питає Господь Саваот. За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого.
Ну, тоді, судячи з цих слів, які ви от читали тільки що, виходить, що ну, з одної сторони Бог може все зробити сам. З другої сторони, він прагне мати посвячених людей, які б для нього працювали. То от я не можу зрозуміти, то для, чи, чи одне, чи друге. Якщо Бог може сам справитись, то наші йому посвячені люди.
От цікаво, тільки що я прочитав ці слова, ще раз хочу на них звернути е, увагу.
Так. Угу.
Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм будуйте. І в ньому знайду я вподобу.
Угу.
І буду шанований, каже Господь.
Ну-ну.
Пошануєте мене, я пошаную вас.
Угу. Значить, Бог шукає собі шани, так?
Ну, давай, давайте ми ще один момент звернемо.
Бог поклоніння шукає поклоніння щирих людей, які з любов'ю будуть йому поклонятися і служити. І Бог буде служити цим людям.
Угу.
А більше того, Бог кличе цих людей, щоб вони розказали про, про нього, про Бога іншим народам. А немає храму,
Ну от.
От ми зараз живемо... <clears throat> Прошу, прошу.
Можна ще, подивіться, є ще такий дуже гарний принцип, правило, воно діє у всіх сферах. В що ми вкладаємо, ми те цінуємо і те любимо.
Угу.
Якщо ми вкладаємо в свою сім'ю, ми будемо любити свою сім'ю. Якщо ми вкладаємо свої зусилля, кошти в храм, ми будемо цінувати цим храм, будемо любити, і це буде центром нашого життя. Тому що я думаю, що для кожного із нас, якщо, наприклад, хтось із нас будував свій дім, робив ремонт, ще щось таке важливе, він це цінує, він це згадує. І тому якраз Господь і хоче таким методом привернути людей і їхнє серце, їхню любов до того, що є цінне, там, де Господь перебуває.
Я би ще хотіла додати, що питання взаємовідносин – це найголовніше, що в нашому житті може бути, а все решта – це додаток до наших взаємовідносин.
Угу, прошу.
В даному випадку храм – це фактично те, що Господь хоче вирішити ці взаємовідносини між собою і своїм народом. І він говорить, в нас немає таких відносин, тому що ви копаєтеся в земному, ви собі будуєте і в, кошел... в свій гаманець складаєте, і нема вам прибутку.
Угу.
Але каже, я хочу такі взаємовідносини з вами побудувати, щоб був храм, щоб я був вашим Богом, і тоді в нас буде все добре. Тому він каже, що я вас благословлю.
Цікаво, що е, ті стосунки, яких Бог прагне з людьми, вони не стільки потрібні Богу, скільки потрібні людям.
Так.
Ну-ну, і що?
Коли Христос плакав над Єрусалимом, от, от плач Христа над Єрусалимом, скільки раз я хотів в Єрусалимі зібрати дітей твоїх, як та квочка збирає курчат під крила свої.
Розкажіть нам.
Кому це потрібно? Курчатам чи квочці? Щоб курчата були під крилами.
Але курчата бігають, і вони щось не думають, що їм.
Їм не думаю, їм це не потрібно.
Так.
І Христос каже, я хотів вас зібрати, але є проблема, ви не захотіли.
А я хотів вас запитати, а от зараз не похоже наше суспільство на курчат отих? Ми бачимо, що фактично зараз секулярна людина, вона не має потреби в Господі, навіть не думає про нього, вона навіть не сперечається, чи Бог є, чи немає. Вона взагалі в цьому напрямку не думає.
Їй не цікаве це питання.
Так, не цікаве. Так може вона похожа на те курча, яке, яке не відчуває?
І, і, і в тому то якраз і, тому то якраз і проблема сьогоднішнього суспільства, що те ж саме, що повторюється в Огія.
Чи як?
Люди хочуть мати багато, але не мають. Важко працюють. Подивіться, як сьогодні в великих, особливо містах люди працюють. Зранку йдуть, допізна приходять, сім'ї не бачать, дітей не бачать, люди вимучені.
І нічого не мають.
І в кінцевому результаті виходить, що людина фактично і нічого й не отримала, тому що і втрачає здоров'я, і все воно просто проходить, проїдається.
І втрачає здоров'я.
А є такі люди, як ви думаєте, давайте от обіграємо таку ситуацію, що от мають все фактично, і мають і доми, і машини, і все, що їм треба, мають, і, і вони не мають потреби в Господі.
Немає нічого.
Ви, ви, в чому проблема, як ви думаєте?
Є і таке.
Ну, як же, щось таке не вистачає їм, чи таке щось, ну, чи все нормально?
Щось таке не вистачає.
І, і їм не вистачає головного
І чого не вистачає? Чого?
Взагалі, навіть в таких людей настають такі можливості, ситуації, як то кажуть, багаті теж плачуть.
Угу.
І в їхньому житті стається так, що Господь допускає якийсь момент е, такий, що заставляє задуматися над своїм вибором в житті, над
Угу.
цінностями життя.
цінностями, над пріоритетами.
Тобто ви хочете сказати, що це, це буквально якісь моменти, буквально окремі? Чи це щось...
Ну, ми не можемо сказати однозначно, тому що Господь знає кожну людину і знає до кожної людини свою дорогу прокладає.
Угу.
Ми не можемо сказати, отак, значить, з цією людиною Господь поступить так, а з іншою по-іншому. Господь знає, як до кожного постукати.
Але та, скажімо, комірка, яка є в серці кожної людини, духовності, вона не може бути ніким і нічим заміщена, як тільки присутністю Господа.
Цілком правильно. Ми бачимо, що сучасна людина, з чим вона займається? Вона пробує заповнити цю комірку, щоб отримати комфорт душі. Вона і алкоголем її закриває, і наркотиками закриває, розвагами, і погонею за багатством.
Розвагами різними, багатствами різними, всім.
Та вона фактично все це пробує закрити цю пустоту душі і не може, їй дискомфортно. В неї кругом все є, а їй дискомфортно. І фактично комфорт цей може їй дати хто тільки.
Тільки Господь.
Тільки Господь.
Я коли дивишся на цих людей, які от, е, мають от таке багатство непомірне, і дивишся на їхнє життя, от як вони живуть постійно, бояться, що десь хтось на них нападе, десь їх застрілять, чи ще щось.
Трасі тако.
Ходять оточені цими е, охоронцями зі всіх сторін, їздять в цих броньованих машинах.
Охоронцями.
Та це не життя.
Угу.
Сидять на цих мішках з, з грошима і, і трясуться за своє життя. В Біблії не просто так написано: краще маленьке, але в спокої і в мирі, аніж велике багатство десь з такими проблемами і клопотами і в страху.
Угу. Ну, ми бачимо, що дійсно така от проблема була. Ми бачимо, що князі повернулися в Єрусалим, були також, да, і бідні люди повернулися, така була напруга, подібна до нашого часу. А діло Боже, і взагалі ті закони Божі та воля Божа були забуті, закинуті людьми, занехані людьми.
Занехаяння, скажімо.
Та. Давайте подивимось, як розвивається далі книга Огії, про що він говорить.
Ми бачимо тут, що після тих слів, як Господь звернувся, значить, написано, що збудив Господь дух Зоровавеля, тобто керівника політичного, також Ісуса, духовного керівника первосвященника, і народу.
Ну, це треба сказати, що це не був Ісус Христос, тому що, можливо,
Так,
Та часто
наші глядачі, які слухають, вони можуть подумати, що Ісус Христос. Йде мова про Ісуса, Єгосадакового сина, священника.
він був священником. І написано, і духа всієї решти народу, і вони поприходили, і зробили роботу в домі Господа Саваота їхнього Бога.
Тому
Тобто те, до чого закликав пророк Огія, люди відгукнулися, весь народ на чолі з керівниками, вони відгукнулися і почали відновлювати той храм Господній, який був занедбаний на початку, відбудований.
і храм був все ж таки відбудований.
відбудований, так. А от е, там така фраза є, ви читали в Біблії, «І збудив Бог духа».
е, цього чоловіка. Як ви можете, поясніть, будь ласка, більш ширше, що значить ця фраза «збудив Бог духа цього чоловіка»?
Якщо пояснити сучасними словами, то скажімо так, Бог достукався до совісті людини.
Угу.
І ось совість запрацювала, совість докорила цю людину, і справа якраз і в тому, що і це спонукало людину до дії. І тому якраз сказано, збудив духа, тобто фактично запрацювала совість. Це нормально все людина.
А ось, прошу, прошу.
Е, мені згадується е, історія, е, коли от тільки от починав Бог задіяти цей план.
Угу.
І чашник царя е, сидить, Неємія, і от він роз...
Неємія.
його, в нього починає щось відбуватися з його духом. І він так і написано, дух мій був занепокоєний.
Угу. Угу.
Він переживав за свою землю, за храм, за, за місце, за батьківщину свою.
Угу.
І оце переживання, воно зростало, зростало, наростало, нарешті це побачив цар. І отак от Бог побуджує людину думати.
Угу.
От збудив духа. Ну це починається з однієї думки.
А от наші от глядачі зараз, можливо, нас слухають, дивляться, і вони можуть подумати, може, і мене Бог торкався якось. Як це описати практичніше?
А я думаю, що це, якщо приходить така думка, от є певна справа, її ніхто не робить, а треба би зробити.
Як вони, щоб вони відрізнили, що це дійсно Бог стукає? Угу.
І коли ця думка приходить, значить Бог стукає в серце і побуджує твій дух.
Угу.
І ми можемо сказати, Господи, готовий, що робити? Ось, ось я. А можемо подумати, та ну що я можу?
Угу.
Може, може не я, може хтось другий, та я, в мене і так моїх клопотів багато є.
Моя хата з краю, я нічого не знаю, та хай друге.
І все. І ми так той е, голос Духа Святого глушимо, і наш дух не непокоїться.
А от зараз на Україні, наприклад, ми бачимо, також ситуація дуже непроста, так чи ні? І бачимо багато справ, які просто закинуті, і є потреба в народі. Як ви думаєте, от Бог може побуджувати сьогодні людей для того, щоб в Україні допомогти чимось? Можливо, там от прибрати навіть парк, наприклад, чи, можливо, десь щось зробити для села, можливо, в якомусь селі. Може Бог таке робити? Чи Бог тільки тоді в Єрусалимі це робив?
Бог це.
Я думаю, що Бог не тільки може робити, але і робить.
Він це і робить.
Інша справа, як люди відгукуються на, на ті заклики, які Бог робить. Тому що, дивлячись на нашу країну і на те, як живуть люди у нас в державі, важко судити щось, що хтось щось сильно робить для людей <laughs> і переживає за народ.
Угу. Тобто виходить, що Бог стукає, Бог говорить до людей, але люди не, від, не відгукуються.
Ну, в даному випадку книга Огія описує, що все ж таки люди відгукнулися.
Угу.
Але ми бачимо і багато моментів, коли Господь спонукав, але люди не захотіли цього зробити.
Ну, а як ви думаєте, чому люди часто не хочуть відгукнутися на голос Господа? Може, може якісь є причини, якісь, які дійсно люди чогось от не розуміють, або щось, якась причина є, чого стримує. Наприклад, страх. Давайте за страх поговоримо. Може бути страх тим тормозом, який не дає можливість людині послухати голосу Духа Святого?
Може бути. Таких причин може бути дуже багато. Один із них, як ви назвали, страх. Коли людина боїться, А що буду я їсти, якщо я, наприклад, буду працювати на храмі Божому, а я не піду в поле, оскільки це була аграрна країна, я не посію, я там не оброблю свою грядку. І сьогодні люди так само говорять.
Або що буде з моїм заробітком, як я в суботу не вийду на роботу?
Так.
Угу.
Що буде? Люди бояться цього.
Так.
А що буде, якщо я прийму істину і, і буду виконувати заповіді Божі, і поклонятися Богові в дусі і в істині? А що скажуть сусіди? А що скажуть мої родичі? А що скаже мама з татом?
Так. А от така ситуація. Наприклад, от людина має свій бізнес, і йому треба виплатити зарплату, а він заробив небагато, і всю зарплату треба, весь заробіток треба виплатити зарплату людям. І він боїться, як я людям заплачу зарплату, а мені нічого з того не лишиться. Як йому бути в таких випадках, як ви думаєте? Потрібно виплачувати зарплату вчасно чи ні?
Потрібно бути вірним принципах Божих. І коли, і коли а людина от говорить, що ми повинні робітникові завжди вчасно виплачувати зарплату.
А що Бог пише про зарплату?
І недаремно е, апостол Яків говорить, що плаче і оцей голос отих людей, робітників, яким не дали зарплату, він піднімається до неба, і Бог буде розбиратися з тими людьми і скаже, що плачте і ридайте, багачі, тому що ваше срібло і золото поржавіло.
Робітників, яким не дали зарплатню.
Бачите, е, ну, так сказано, золото і срібло, ми розуміємо, не ржавіє, але Бог показує, що воно пропаде, втрачається.
Втрачає цінність, так.
І тому, якщо людина виконає найперший свій обов'язок, то Бог також попіклується і про цього бізнесмена. І він допоможе йому знайти той заробіток, який би допоміг йому розвивати його бізнес, і щоб воно не, не було занехаяно, не занепало.
Ну, а от сама фраза, от «не бійся, я з тобою». От ця фраза фактично часто повторюється в Біблії. Що ви можете сказати про цю фразу в історичному такому розрізі?
Звичайно.
Мені згадується історія, коли Бог Ілію відправляє в Сарепту Сидонську.
Угу.
І голод, нема що їсти. І жінка збирає дрова, і він її зустрічає на вулиці і каже: нагодуй мене, голод. Вона каже, маю жменьку муки, краплю олії, спечемо, з'їмо з сином, сина мала, вмрем, бо нема більше нічого. А він каже, ти спочатку мені спечи, а потім подивимося, що буде.
Угу.
От е, їй потрібно було повірити, що це пророк Божий. Я думаю, він їй сказав, так говорить Господь. Мука не закінчиться і масло не закінчиться в, в, в банку. Але спочатку з того залишку, що є, зроби мені малого калача.
Угу.
Бог завжди хоче, щоб ми перше навчилися віддавати йому. І тоді буде благословіння Бога.
І вона останнє все, що було, віддала. По суті, віддала Богові, посвятила, віддала пророкові Божому.
Ну, давайте, прошу.
А я би ще хотіла звернути увагу на те, що коли відбуваються якісь зміни в народі Божому, чи там чи перехід в якусь нову землю, в Ханаан, чи ще якісь такі е, моменти, навіть та ж сама Марія, до якої прийшов ангел, коли відбуваються якісь такі важливі події, Людям, нам, людям, притаманний страх перед невідомістю, перед чимось таким новим, так.
Новим.
І Господь завжди, якщо не сам, то запевняє через пророків, через ангелів, говорить, я буду з вами, не бійся.
Не бійся. Та. Угу.
Тобто Господь говорить, я буду йти з тобою саме в ту невідомість, мій крок буде попереду, а ти йди за мною.
Тобто, фактично,
Ми, ми можемо, наприклад, про е, Ісус Навин. Воїн, який воював, який був з Мойсеєм. Мойсей помирає, і в нього страх з'являється. Бог каже, не бійся, я буду з тобою. Так само і Христос, коли повертається на небо до Отця, Він говорить апостолам, я буду з вами по всі дні, повсякчасно. Тобто ми маємо запевнення, і тому нам потрібно завжди таке підкріплення. І коли людина читає Слово Боже, то вона завжди чує оце «не бійся». І, знаєте, е, говорять, що порахували, скільки разів сказано «не бійся», і там сказано триста шістдесят п'ять разів. Фактично
на кожен день.
Тобто на кожен день, так.
сказано на кожен день. Тобто є обітниця в Біблії, де Господь каже, не бійся, я буду з тобою. І це є обітниця для нас, це є гарантія для нас.
Дійсно, якщо ми говоримо про систему цінностей і пріоритетів в житті, то нам потрібно пам'ятати ці слова «не бійся», бо дуже важко, деколи дуже страшно на перше місце поставити волю Божу, бо ти не знаєш, що буде далі. А Бог каже, ти вибереш мене, я виберу тебе. Ти про мене подумаєш, я про тебе подумаю. Це треба пережити, це треба відчути.
Цікаво, мені прийшла така думка, я собі знову згадую біблійну історію, коли в Єгипті фараон дав наказ вбивати дітей.
Угу.
А були ці бабки-повитухи, які приймали роди у євреїв, і у них був чіткий наказ царя вбивати хлопчиків єврейських.
Бабки-повтухи.
А вони цього не робили. Вони ризикували своїм життям. І там написано цікаво, а Бог за це їм будував доми. От про те, про що ми говоримо в книзі пророка Огія.
Та, благословляв їх, та.
В українському перекладі написано прямо «будував їм доми». Тобто благословляв і все йшло. Про що ми в Огія пророка читаємо в книзі?
Угу.
Вони будували свої доми, а Божий дім закинули.
Так, і нічого не мали, самі будували.
І нічого з того не було, і Бог їх не благословляв, в них нема, і Божий дім стоїть незбудований. Бог каже.
А тут ми бачимо більшу ситуацію. Народ перебуває в рабстві, це не просто вільна собі держава, і в рабстві вони мають благословення.
І от вони не боялися, от тому що мали близькі стосунки з Богом.
Я вам дуже дякую за роздум. Ви знаєте, час наш втік, дуже буквально ми не замітили в розмові, як втік наш час. Тому ми хочемо сказати сьогодні, дорогі друзі, що ви бачите, дійсно на перше місце потрібно вчитися ставити волю Господа. І якщо будемо пам'ятати про це, то тоді Бог буде думати про нас. Це треба пережити. Давайте вчитися, слухати голос Господа, і тоді Бог благословить і ваші доми, і нашу Україну. І ми будемо щасливіші від того, що виконуємо волю Божу, ніж тоді, коли думаємо про себе. Бо в небі і в небесних законах Бог вчить нас думати про Бога і про ближнього, а решта Він попіклується. Тому нехай Бог допоможе вам цьому. До зустрічі з Богом.